Майже у центрі Рівного медики навчали людей перезапускати серце. Охочі під наглядом сертифікованих інструкторів могли спробувати провести базову серцево-легеневу реанімацію та прокачати серце манекена. Організували такий практичний тренінг з надання серцево-легеневої реанімації з нагоди Всесвітнього дня перезапуску серця. Відзначають його шістнадцятого жовтня.
Дефібрилятори зазвичай вони плюс-мінус, вони всі одинакові. Навіть ненавчена людина може ним скористатися. Для того, щоб ним скористатися, в першу чергу треба його відкрити і увімкнути. І тоді він нам буде робити підказки. Навіть якщо ви не навчені, ви зрозумієте, що він від вас хоче.
Якщо поряд немає того місця, де є автоматичний зовнішній дефібрилятор, а людині необхідно перезапустити серце, робити це доведеться вручну.
Для цього треба нам почати натискання грудної клітки. Треба знайти місце. Правильне місце – це середина грудної клітки. Від лінії ключиць до кінця ребер. Це десь приблизно на рівні пупка. Шукаємо середину, це є середина. Беремо основу долоні і ставимо на грудну кістку в нижній половині грудини. Ставте. Другу руку беремо в замок. Пам'ятаємо, не натискаємо на мечоподібний відросток, бо він може відламатися. І не натискаємо на ребра. Для цього ми взяли в замок руки, щоб оці пальці тут не тиснули.
Інструктори навчально-тренувального відділу додають, що проведена серцево-легенева реанімація у перші три хвилини після того, як людині стало погано, збільшує її шанси на життя. А з кожною хвилиною бездіяльності є вірогідність, що швидка допомога, яка приїде на виклик, потерпілого уже не врятує.
Отже, загальний результат дев'яносто дев'ять відсотків. Ви добре натискали, добре відпускали грудну клітку, глибина натискання була хороша, частоту тримали сто тринадцять, що в межах від ста до ста двадцяти. Тобто добре. Якщо будете продовжувати в тому ж самому темпі, то у вас є шанси врятувати людину.
Дякую.
Такою акцією організатори хотіли привернути увагу людей до необхідності навчатись базовій реанімації, адже ці навики можуть врятувати життя іншим.
Чим більше, чим більше людей, оточуючих, будуть могти зробити хоча б самий мінімум, тобто серцево-легеневу реанімацію, зупинку кровотечі, носити з собою рукавички банальні, тим більше людей залишиться живими в таких критичних ситуаціях, тим більше в умовах війни.
Олександр і сам медик подібні навчання організовує часто. Аби ефективно проводити серцево-легеневу реанімацію, каже, потрібна практика.
Робити серцево-легеневу реанімацію – це досить просто. Як говорить велика кількість курсів, рятувати життя може кожен. Для цього достатньо мати дванадцять років приблизно, щоб маса тіла дозволяла нам продавити грудну клітку. І достатньо для того, щоб забезпечувати людині збереження її життя до приїзду швидкої допомоги, просто пройти невеличкий курс. Але все одно саме головне – це є практична частина, якщо не пробувати, тільки послухати. Можна послухати, як ракети в космос літають, але не навчитись цього робити.
Фахівці екстренки кажуть, виїжджаючи на виклики, вони приємно вражені тим, що більшість людей не бояться і надають першу домедичну допомогу.
Люди бояться, вони кажуть, о, краще не зачіпати або не підходити. То ми розповідаємо ці міфи, розвіюємо ці міфи, щоб люди не боялися, тому що допомога, яку вони можуть зробити або надати, це буде вирішальною в подальшому для виживання тої чи іншої людини.
Курсів з надання домедичної допомоги зараз є досить багато. Тому при потребі люди не зволікають, а використовують отримані знання на практиці, додають медики.
Я сам також працюю на виїзній бригаді екстреної медичної допомоги і бачимо, що з впровадженням оцих навичок до медичної допомоги зараз, коли ми приїжджаємо на виклик, вже більше людей, вони починають щось робити до приїзду екстреної медичної допомоги. Тобто натискають на грудну клітку, або коли там є, наприклад, стороннє тіло, намагаються застосувати абдомінальні поштовхи, допомагають при судомах, там утримують голову.
Микола Коїш наголошує, що особливо важливо вміти надавати першу домедичну допомогу в період війни. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.